Вітаю, в студії Орина Гігяєва. І зараз я вам покажу, як за лічені хвилини українські військові нищать російський мотлах. Ніч на 23 липня для Новочеркаська у Ростовській області стала черговим доказом, що війна дедалі ближче до тилів. Безпілотники масово атакували місто. Вибухи пролунали біля залізниці, електростанції та будівлі Ростелекому. Також повідомляють про загорання поблизу Новочеркаської ГРЕС. У місті пожежі та перебої зі світлом. Російські джерела визнають, дронів було багато і частина влучила.
Вот он, ух ты, на ЖД вокзал. А. Да, да. Да вот.
Ух, долбануло, пиздец. Еб.
Блин, по ЖД вокзалу бахнули.
Мне кажется, это не бахнули, мне кажется, это на ЖД вокзале что-то это. Там же газнаполнитель на той стороне вам.
Не знаю, за... Жутко. И мне кажется, сейчас еще будет. Ой, где-то еще одна соборе.
У ніч на 22 липня в районі аеродрому Міллерово, що в Ростовській області, пролунали щонайменше 10 вибухів. Місцева авіабаза використовується для підтримки російських сил на фронті та запуску дронів «Шахед». Удар дронів по цьому об'єкту, ймовірно, відповідь на постійні атаки по Україні.
Ошалеть. Беспилотник летает.
А зараз я вам покажу окупований Донбас, як працює визвольна влада. Люди вимушені збирати дощову воду, бо нормального водопостачання немає вже давно. У 21 столітті сцена середньовіччя. Поки Москва мріє про нові території, тут життя без води, без світла, без гідності. 20 липня українські захисники провели низку успішних ударів по позиціях ворога. Серед уражених цілей – система протиповітряної оборони С-300П і ворожий радіолокаційний комплекс «Небо-М». Обидва об'єкти відігравали ключову роль у контролі повітряного простору. Тепер лише дим і уламки.
FPV-дрони Flying School успішно вразили ворожу позицію. Знищено кілька одиниць транспорту і боєзапас. Оптоволоконне управління дозволяє дронам обходити засоби РЕБ і працювати прицільно. Результат очевидний. Масштабування такого підходу може суттєво вплинути на ситуацію на фронті. Але для цього потрібні додаткові ресурси. Тож не забувайте донатити на ЗСУ. На Донеччині бійці 30-ї бригади завдали точкового удару дроном по ворожому піхотинцю, який прогулювався у відкритій місцевості. Ситуація вкотре доводить, сучасні дрони знищують ворога навіть тоді, коли той не підозрює про загрозу. Робота українських сил на передовій. Один точний удар дрона і мінус техніка, мінус укриття, мінус ворог. Чергова успішна операція з очищення нашої землі від окупантів. І наостанок подивимось, скільки ж там назбиралось мертвих вишкрипків. За добу до пекла відправились майже 1000 російських окупантів. Ну і мотлуха їх теж стало менше на наших землях. А саме мінус 3 танки, 2 бойові броньовані машини та 42 артсистеми. На цьому все. Бажаю нашим ЗСУ здоров'я, а кожен росіянин на нашій землі зазнає неминучої поразки.